Я з самого початку ще нічого не знав. двадцять четвертого числа о п'ятій годині ранку мене мама розбудила, сказала: тихесенько збираємось, почалась війна. Просто зібрались, поїхали в село, думали, що там буде безпечно. Їхали в село, мама розповідала, які там танки, які колони їхали, наприклад, то гелікоптери військові, то літаки. Я коли виходив на вулицю, коли ми ще раз їхали в село, я почув гул літака і не зрозумів, чий це. Десять днів побули в селі, потім три місяці вже побули в Польщі і поїхали додому. Поїхали в Україну. Ну, мені потрібно було поступати. Я вирішив навчатися в Україні.
Diversity U.
Я почав займатися музикою з трьох років. Мама мені купила маленьке фортепіанко, і я на ньому почав грати «Пусть бегут неуклюже», «Кузнечика». Я завжди грав на слух. Складно було освоювати нотну грамоту. Ноти. Я їх взагалі, ну, не зміг прочитати. Вчився, вчився, вчився і не міг. Інколи музика викликає у мене сльози, а інколи радість, аж прям мурашить просто. Мені подобаються всі улюблені мої композитори, але найбільше всього мені подобається Амелі. Мама не хоче, щоб мене жаліли, вона хоче, щоб я завжди йшов вперед і ніколи не давив на жалість, скажімо так. Тому що в майбутньому я ж професійний співак, я професійний музикант, я маю усвідомити, що потрібно завжди розраховувати на самого себе в будь-якому форматі. Наприклад, де ти там на сцені, де в вузі, наприклад, чи десь там. Якщо будуть якісь складні, наприклад, випробування, ну, будь то складні предмети, будь то якісь там, ну, з вокалу вчитель якийсь прийде і скаже там, а ну заспівай мені таку пісню, яка в тебе не виходить. Ну, ось, будь ласка, я її. І тут потрібно не жаліти себе, а пробувати завжди йти до своєї мети, незважаючи на будь-які виклики. Бути українцем – це щастя, велике щастя. Співати, допомагати воїнам, збирати на дрони. Моя мрія, щоб якнайшвидше настала наша перемога і всі наші воїни, ті, хто зараз воює, ті, хто віддає своє життя за Україну, за нашу землю, за нашу свободу, ну, щоб всі повернулися додому. У темряві живу з народження, Але світ бачу я душею, твоє тепло, моє прозріння, мамо, ти завжди йдеш зі мною, твій голос, сонце мої ночі, твої руки, мої дороги, з тобою я долаю лиха, зникають смуток і тривоги. Ти більше, ніж просто мама, ти мій світ, мої очі, ти мій дім, моя опора, ти зі мною дні і ночі, ти більше, ніж просто мама, ти мій світ, мої очі, ти мій дім, моя опора, ти зі мною дні і ночі.